Я пізнаю світ, урок 196, тиждень 22. Тема Люксембург, країна Західної Європи. Повторення життя давніх слов'ян. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків Я пізнаю світ та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яке місто країни Люксембург було внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Чи має Люксембург вихід до моря? Які народи були сусідами східних слов'ян? Кому платили данину, а з ким вели торгівлю? Які корисні копалини видобувають у Кіровоградській області? Чому родовища вугілля розташовані на глибині та з чого вони утворюються? Де в Україні розташована вітряна електростанція? З чого складається молекула азоту?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Щоб дати відповідь на перше запитання з трейлера, яке місто країни Люксембург було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, перегляньте відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Люксембург. Рушаймо!
Люксембург – країна Західної Європи, сьома найменша країна в Європі. Слово «Люксембург» з німецькою означає «мале місто». Державні мови – французька, німецька та національна мова люксембурзька. Виходу до моря країна не має. Межує на півночі-заході з Бельгією, на сході з Німеччиною, на півдні із Францією. Її столиця – місто Люксембург. Завдяки важливим історичним пам'яткам усе місто Люксембург було внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Велика частина Люксембургу – це горбиста рівнина. На півночі з'являються височини, а саме низькі гори Ардени, покриті лісом. Ліси займають третину території країни. Річки Мозель, Зауер та Ур протікають по кордону Люксембургу й Німеччини. Найдовшою річкою країни є Зауер, притока Мозеля. Західна Європа – це світ навколо нас.
Про яку країну Західної Європи ви дізналися з відеофрагмента? А яке місто країни Люксембург було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Що ще цікавого ви запам'ятали про Люксембург? Дуже добре. Позначимо правильні твердження і перевіримо одночасно знання про країну Люксембург. Люксембург – маленька країна Східної Європи. Ні, Люксембург – маленька країна Західної Європи, так. Друге твердження. Франція – країна-сусідка Люксембургу на півдні. Так, це твердження є правильним. Третє. Люксембург межує з Нідерландами на півночі. Ні, Люксембург межує з Бельгією на півночі, так. Північне море омиває Люксембург на півночі.
Це також у нас неправильне твердження, адже Люксембург не омиває ніяке море. Наступне твердження. Столиця Люксембургу – місто Люксембург. Так, це твердження є правильним. Форма рельєфу Люксембургу – це рівнини й низькі лісисті гори. Молодці, це також твердження є правильним. Позначимо його. Перегортаємо сторіночку і відкриваємо відразу сторінку 7. Попрацюйте з політичною картою Європи. Знайдіть та обведіть країну Люксембург, підкресліть її назву і столицю. Так, бачимо, Люксембург у нас під номером 2. Обводимо країну Люксембург і підкреслюємо столицю, місто Люксембург. А тепер восьма сторіночка. Фрагмент контурної карти Європи. На цій контурній карті ми вже з вами позначали Бельгію та Нідерланди. Зараз позначте Люксембург. Так, ось ми бачимо, кордони проходять, невеличка країна Люксембург. Ставляємо, молодці, цифру 2 і в умовних позначеннях в легенді карти пишемо Люксембург. Підпишіть столицю. Так, бачимо, біля двійки в нас пунсончик, його зафарбовуємо і підписуємо Люксембург. Чудово! Повертаємося на 28 сторіночку. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Перевіримо результат першого раунду. Відповідь 8 мільйонів 800. Раунд номер 2. Увага! Який результат у вас вийшов у другому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь 8 мільйонів 900. І раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Який результат у вас вийшов? Перегляньмо з вами відеозагадки від Бубу та запишіть відповідь. Увага! Відеозагадка номер 1.
Важливий древній водний торговий шлях наш. Коли ще не існувало пароплавів, потягів чи автомобілів, нашою землею пролягав головний торговий шлях. Шлях пов'язував північ з півднем. Проходив через два моря та три річки. Купці, люди, які возили товари, долали цю путь за місяць і привозили додому фрукти, коштовності, прянощі та інші цікавинки.
Чи здогадалися ви відповідь від першої відеозагадки?
Яка це відповідь? Так, це відповідь шлях із варягів у греки. Перегляньмо з вами другу відеозагадку.
Жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожен на своїх місцях, і були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив. А сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоревицею. І збудували вони місто в ім'я старшого брата свого. Був круг міста ліс та бір великий, і ловився там всякий звір, і були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами.
Чи здогадалися ви відповідь другої відеозагадки? Так, це городище. Запишемо з вами відповідь на першу відеозагадку. Шлях із варягів у греки, так. А відповідь другої відеозагадки? Городище, так. А що таке городище? Так, це поселення, що мало оборонні укріплення. А навіщо давні слов'яни будували городища та оточували їх частоколами й ровами? Назвіть сусідів східних слов'ян. Так, це вікінги, хозари та Візантійська імперія. Кому платили данину, а з ким торгували? В наступному завданні встановимо з вами відповідність між сусідами східних слов'ян та сторонами світу, де вони жили. Вікінги, Візантійська імперія, хозари на півдні, на північному заході, на південному сході. Вікінги, Так, на північному заході. Візантійська імперія на півдні, так, а хозари на південному сході. Візьміть участь в історичних перегонах на човнах. Намагайтеся правильно та якнайшвидше виконати всі завдання. Поставте відео на паузу та виконайте. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Хто такі слов'яни? Молодці! Так тримати!